Алло, добрий день. Я би хотів записатись до вас в автошколу, можна?
Вітаю, як я можу до вас звертатися?
Артем.
Артем, яку категорію водійського посвідчення бажаєте?
Якусь категорію, яку я бажаю.
Легковий автомобіль.
Легкова машина.
Чи є у вас медичні протипоказання, які можуть вплинути на керування?
Якісь медичні протипоказання, щось маю таке?
Хіба з головою.
Хіба з головою? Ой, вже не маю. Ні, вже ні.
Підкажіть, Артем, навчалися раніше в автошколі чи після самопідготовки?
Я десь навчався, чи я десь на якійсь самопідготовці був?
Ні. Ні.
Не навчався?
Ні.
Не навчався. В звичайній школі ще навчався.
Маєте медичну довідку?
А довідку медичну десь маю?
Ні. А де її взяти?
Не маю. А де взяти її?
В поліклініці.
В поліклініці.
Кажи, візьмеш.
Візьму, да. Я принесу.
Онлайн, офлайн бажаєте навчатися?
А питають, чи десь якийсь офлайн чи онлайн?
Офлайн.
Офлайн.
Яка коробка передач, автоматична, механічна?
А коробка механіка чи?
Механік.
Механіка. Механічна, так, буду.
Колір машини білий, зелений, чорний?
Ще питають за колір машини. Білий, зелений.
А який тобі подобається?
Чорний. Хочу чорну машину.
Яка машина, велика чи маленька?
А велику чи малу брати машину?
Давай велику.
Давай велику. Ой, да, велику хочу. Да.
Артем, підкажіть, вам вдень чи вночі краще навчатися?
Кажуть, вночі можна навчатись і вдень можна, коли хочу.
А вночі то наскільки вночі?
А вночі коли то можна навчатись? Яку годину?
З 19 по 21 годину.
Та ввечері, ввечері, кажи.
З 18, 19, ввечері хочу.
Кажи ввечері.
Десь так, да, на 18 хочу, да.
Добре. Отже, чекаємо вас 29.05 на першу лекцію. Ми вам зателефонуємо.
29.05 чекають мене.
Ок.
Ок!